У Коломиї відкрили комп'ютерну академію «ITway». Із цієї нагоди провели безкоштовні пробні заняття для дітей. Хлопцям і дівчатам розповіли про основи програмування та навчили створювати комп'ютерну гру з нуля. Більше у матеріалі наших журналістів.
Восьмикласниця Юлія Гула приїхала на пробне заняття у Коломию з Бережниці Вижницького району. Дівчина цікавиться ай ті, тож у комп'ютерну академію прийшла вже із конкретним запитом.
Навчитися програмувати, можливо, в майбутньому створювати свої ігри.
Комп'ютерна академія успішно працює у місті Долині. Відтепер представництво ITway є і в Коломиї.
Ми плануємо надалі розширювати наші можливості, відкриватися у різних містах, тому що ай ті-сфера поширена сфера у нашому майбутньому. ай ті зараз є у всіх професіях, в різних напрямках. І тому ми ставимо на меті навчати наше майбутнє покоління, наших дітей для підготовки до сучасного світу в ай ті.
Розрахований освітній простір на дітей віком від семи до п'ятнадцяти років. Проте тут завжди раді і дорослим відвідувачам, додає менеджерка по роботі з клієнтами Ірина Солодуха.
Наша академія навчає дітей різних напрямків. Це може бути створення сайтів, і створення додатків, і моделювання ігор. В загальному програми є по різних віку дітей, то можуть бути і для дітей, і для дорослих. Навчання з собою дуже цікаве і в загальному зацікавлює дітей для того, щоб вивчати ай ті-сферу. Дітей, які цікавляться в загальному ай ті, я думаю, що їм сподобається у нас в академії, і ми зможемо працювати з ними і співпрацювати далі.
Безкоштовні пробні заняття у комп'ютерній академії планують проводити раз на тиждень. Для цього потрібна попередня реєстрація. Знаходиться ITway у середмісті Коломиї на вулиці Йосафата Кобринського, шість. Не пропустіть унікальну можливість розвинути таланти вашої дитини та поглибити її інтерес до технологій та творчості.